Стосовно абсурдних і напівабсурдних заяв президента Сполучених Штатів, тобто, ну там, що Путін добра людина, що погодився приїхати на територію США, це зрозуміло. Але, ну, знаєте, оцей тон заяв, що Росія воююча країна, Росія перемогла Наполеона і Гітлера, хоча тут питання, хто там переміг і завдяки чому, ну добре, то вже для істориків і це займе час. А, але лейтмотив, знаєте, оце такий, що Росія воює, вона непереможна, тому треба погоджуватися. Ну тоді з Італією про все можна погоджуватись. Італія правила, Рим правив світом там тисячу років, чому ми не погоджуємось? Ну і оці заяви про чотири години, якби росіяни поїхали дорогою, а не пішли полем, то через чотири години були в Києві. Ну, знаєте, можна сміятися, а можна зрозуміти, що хто все-таки і, і що засовує в вуха американському президенту. Наскільки це для, ну, звісно, це для нас загроза, але виходить, що ці дзвінки Путіна, його розмови про історію, про інше, Віткофф в Москві, оце і складається така картина світу у голові американського президента.
Ну, бачите, він же ж сам сказав, що він подзвонив своєму другу Орбану, а, і той йому, і той йому, і той йому все розказав насправді.
Ні, та то...
Тобто Трампа, Трампа інших друзів в Європі немає, крім Орбана, розумієте?
Да, що, що і як.
Ну і тому такі люди, як Орбан, як Віткофф, як вся ця інша абсолютно неграмотна е, його обслуга, вона і формує думку.
Ну,
Вона йому розказує про тисячу кілометрів океанського узбережжя, вона йому розказує про те, що Росія непереможна, ну і всякі інші оці бредятини, які він сприймає і потім просто ретранслює.
це не професіоналізм, чи це спеціально так якби вкладається в його голову?
Розумієте? Ви знаєте, я думаю, що це такий, такий махровий непрофесіоналізм і небажання е, просто заглибитися в е, суть проблеми. Він, е, Трамп, людина дуже, знаєте, така, яка стрибає по поверхні, вона не заходить в глибину, їй це нудно, їй це важко, їй це не цікаво. Вона хапає якусь думку, яка, яка їй сподобалась, і потім на ній живе, і потім її видає, періодично повторює і так далі. І так далі. При цьому це робиться з року в рік, це не те, що це якесь таке. От я повторюю ще раз, просто у нас дуже швидко все забувають. Ще в перше своє пришестя Трамп називав Європу гіршою, ніж Китай. Зараз він це просто тільки повторює. Тобто це йде, це вже зафіксована в голові, е, е, так би мовити, позиція, яку він просто-напросто потім ретранслює знову і знову. Так само і те, що Росія – це прекрасна країна, що вона непереможна, що вона велика, що з нею можна робити бізнес. Йому той самий Віткофф разом з цим Дмитрієвим це в голову вклали. Дмитрієв через Віткоффа завтра там, чи післязавтра це йому буде знову вкладати в голову Путін, і Трамп це повірить. Хоча ну, навіть ну, най, най, найконсервативнішому там, скажімо, експерту Зрозуміло, що перспектив немає. Ну, ну тому що, тому що робити щось там, де нічого нема, це десятиліття. І ніяких здобутків, і ніяких ну, прибутків Трамп за своє життя ні політичне, ні фізичне ніколи не отримає. Але знову-таки ми повертаємося до початку. Для Трампа це не є важливим. Для Трампа є важливим сьогоднішній вихід до преси. Все.
Зрозуміло. Добре, переходимо тоді до Європи. Власне, Європа та Україна розуміє, до чого все йде, і намагається змінити ситуацію, ну, принаймні на словах. Вчора напередодні відбувся екстрений, екстрена зустріч міністрів закордонних справ країн Є С, і Кая Каллас за підсумками що сказала? Ну, ми продовжуємо підтримку України в військовому економічному плані, але країни Є С висловили підтримку крокам С Ш А, які призведуть до справедливого миру. Ну, зрозуміло, що до справедливого миру, але все ж таки немає, знаєте, немає такої гострої заяви, не можуть вони собі зараз дозволити. Завтра це все буде, коли відбудеться цей відеозв'язок, який Мерц, канцлер Німеччини, якби започаткував. От завтра щось станеться таки чи ні? Тобто Європа реально скаже, що вона думає з цього приводу нарешті?
Ні, думаю, що може, оскільки це буде закритий формат, безумовно, там можуть бути різні думки, але я не думаю, що Європа буде щось говорити в різкому тоні, тому що вона розуміє, що може бути наслідком, а наслідком можуть бути різкі зміни в настрої Трампа, тому я думаю, що тут навпаки буде чергова спроба його умовити, його підсластити, сказати, що він чудовий, прекрасний і так далі, і так далі. І єдине, що, на що, мені здається, європейці розраховують, що вони спробують навести якісь аргументи, які його можуть в чомусь переконати. Але я не думаю, що таких аргументів у них багато, бо, я ж повторюю, у Трампа в голові вже сформовані кліше, і ці кліше не піддаються швидкому, швидким змінам, тим більше, що Трамп, і це знову і знову він промовляє, коли не говорить з європейцями, і Європою не цікавиться, і її практично не хоче бачити. Він каже, як і Венс, як і всі інші, що це європейська відповідальність, Україна в Європі, тому до побачення. Ну, не знаю, чи йому нагадають про відповідальність США за ядерне роззброєння України. Думаю, що так само ні. От, щоб не дратувати його, бо він видасть чергову якусь е, е, порцію е, своїх е, таких, знаєте, жорстких заяв. Тому думаю, що це буде е, чергова спроба е, утихомирити і якось налаштувати на щось більш-менш позитивне. Е, Тому думаю, що тут особливих шансів у нас е, переконання немає. Я думаю, але з іншого боку, в цьому, в чому є позитив? Позитив є в тому, що е, Європа консолідується і, е, отримавши, скажімо, е, у підсумку е, негатив від цієї зустрічі для європейської безпеки і для України, Європа ще більше зрозуміє, що на Трампа не можна розраховувати, що це, е, ну, власне, безперспективна справа, і почнуть ще інтенсивніше працювати е, на зміцнення європейської безпеки. І для нас це позитив.
Добре, тобто від завтрашнього віртуального цього саміту між Зеленським, країнами Є С, лідерами країн Є С і С Ш А і Дональдом Трампом ви не чекаєте ніякої позитивної зміни, скажімо так, у тому, що Трамп задумав зробити?
Я думаю, що буде видано європейцями красиве комюніке, де буде сказано, що все прекрасно, ми розказали, ми закликали, ми звернули увагу і так далі, ми за Україну, ми за справедливий мир і тому подібне. От, ну і Трамп е, теж вислухав нас і пообіцяв це врахувати. Ну, щось десь в такому дусі, але не більше.
А наскільки існує якби проблема, що Путін буде намагатися продавити оце, переконати Трампа, що він знову ж таки прагне миру, а Україна не прагне миру? Тому що в голові Трампа вже, ми вже поговорили, склалася приблизна парадигма, тобто всі повинні чимось поступитися. Україна, як зазначається, оці всі зливи в, в західних ЗМІ, ну дуже багато чим повинна поступитися, і це дуже боляче. Чим Росія, не зрозуміло, але там, здається, не дуже все так страшно для Путіна. І зрозуміло, що нам буде важко на це погодитися від слова зовсім не погодитися. Чи буде отаке намагання, чи піде на це Трамп, чи він і хоче цього саме?
Ну, Путін якраз і хоче саме у такий спосіб вести справу. Тобто він буде казати Трампу, що я готовий обміняти українські території на українські території. І Трамп буде це сприймати як поступку з боку Росії. Ну, це вже, це вже очевидно, як божий день. Е, вони вважають, що поступкою для Путіна буде те, що він віддасть там десять квадратних кілометрів захопленої ним української землі в обмін на, на українську землю, на, на, на двадцять відсотків цієї землі.
На українську землю.
Тобто це логіка абсолютно, ну, неадекватна, але вона в головах і у Трампа, і у Венса, і у багатьох інших. От тому Путін буде йти саме цим шляхом, в цьому нема жодного сумніву.